Приємної пори дня всім глядачам. Працює Виноградів ТВ, в ефірі підсумкова передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормуш, і сьогодні в об'єктиви телекамер потрапили наступні моменти. Гаряча сесія районної ради. Серед шести питань із підпунктами порядку денного найзапеклішим стало питання «Різне». У районі триває міліцейська операція «Візит», і такий візит з негативним акцентом правоохоронці здійснили в Олешнику. Місто Виноградів відвідала когорта українських фахівців, які працюють у сфері паліативної допомоги. Дитбудинок-інтернат – специфічний заклад. У ньому утримуються діти з вадами психічного здоров'я, яких неможливо виховувати у відкритому суспільстві. Не міс, а свого містера обрали у Виноградівському коледжі. 12 лютого відбулося засідання 14-ї сесії районної ради. Вона стала гарячою. Серед шести питань із декількома підпунктами порядку денного найзапеклішим стало питання «Різне». Деталі у нашому сюжеті.
До Великої зали районної ради на своє чергове засідання з'їхалось 50 депутатів із 64 обраних. До роботи було запропоновано розгляд питань про виконання планів, звіти постійних комісій, затвердження районних програм та зміни до них. Розпочали із відповідей на депутатські запити, підтримані на 13-й сесії, основна частина яких стосувалася внесення різних соціальних об'єктів до програми економічного і соціального розвитку району на 2013 рік. Напруга вже витала у залі.
За рахунок бюджетів усіх рівнів реконструкції будівлі Великокам'янської школи перших-третіх ступенів буде повторно розглянуто райдержадміністрації після виготовлення у встановленому законодавством порядку відповідної проектно-кошторисної документації та знаходиться на постійному контролі відділу освіти районної державної адміністрації. Така відповідь. Ну, я не знаю, хто готував Тетяні Дмитрівні цю відповідь, Василь Іванович та й Валентина Володимирівна. Але з цими публічними вибаченнями, вибачте, ви переборщили. 500 тисяч гривень стояло цілий рік у вас на рахунках, і ніч не було використано ні копійки. І ви ще вибачення вимагаєте.
Пора вже припинити цю іграловку з запитами. Прекрасно всі розуміють, що коштів нема. Якщо треба, ми не пропонували там вибачення внести, але я вибачаюся, Надія Андріївна, що ви півроку не могли з сільською радою поміняти титульний лист на проєктній документації. Ви прекрасно знаєте, що дебіторська сьогодні по освіті сягає 1,5 мільйона. І ще туди треба було 512 тисяч забити. Думайте, коли говорите і оголошуєте фігню.
Депутати заслухали звіти про виконання плану роботи районної ради за минулий рік, постійної комісії з питань бюджету. Затвердили також 7 районних програм. Розглянувши внесення змін до програми формування позитивного інвестиційного іміджу району, було запропоновано доповнити заходи програми таким чином, щоб, окрім РДА, районна рада та місцеві ради також мали право на оплату прийому закордонних делегацій. А ця пропозиція не набрала більшості голосів. Не надали депутати дозволу комунальному підприємству «Земля» на продаж автомобіля, виручені кошти з якого планувалося б направити на погашення заборгованості працівникам. Не погоджено також передачу приміщення в орендне користування, яке комунальне підприємство «Новини Виноградівщини» надало без погодження з районною радою. Додатки до районних програм затверджені лише частково. Інші 4 майнові питання були підтримані. І завершення сесії стало гарячим. Питання різне, в якому розглядалось питання із резонансною ситуацією навколо газети «Новини Виноградівщини».
Підприємство, по суті, опинилося на такому фолі, що далі нема куди. Нікому підписати навіть договір на проведення політичної реклами, нікому підписати рознарядку, щоб заплатити заробітну плату, нікому взагалі проводити якусь діяльність. Я вважаю, що ми не повинні допустити, щоб підприємство розвалилося. Це моя така думка. Але якщо будуть такі безвідповідальні дії конкретно Кіша, голови адміністрації, яка підтримує абсолютно незаконні листи, направляє мені, що розпорядження не дійсне, то, вибачте мені, я думаю, що повинна вирішити сесія районної ради. Тому від мене буде пропозиція, уже в кінці я скажу, яка пропозиція буде, щоб розв'язати цей гордіїв вузол. Будь ласка, тепер я готовий вислухати питання.
Може, там ви десь і знайшли якісь підводні камені. Ну, а якщо по совісті?
А по совісті що?
Невже вам за один день рука не могла набрати телефон: "Вася, зайди до Бога, бо той все контракт кінчився"? Ну так дійсно, ну по-людськи.
По-людськи, тут у цьому залі сидить керівник комунального підприємства РБТІ. Тут сидів не один раз керівники комунального підприємства інших, які, дивлячись на контракт, за 2, за 3 місяці до закінчення контракту приходили і казали, в мене, вибачте, закінчується. Що стосується по совісті, вибачте мені, моя совість чиста. І я дзвоню, і я дивлюся людям з відкритими очима. Тому що рік назад, коли я до Василя Васильовича дзвонив і з ним говорив, він кинув трубку, просто не схотів зі мною говорити.
Я розумію, звідки зараз ведуться ці розмови ваші про те, що його політична заангажованість і так далі. А під опека цього всього, що в ході останніх виборів Газета «Новини Виноградівщини» не друкувала ніякої реклами політичної, в тому числі, єдиного центру. Але хорошо, будь ласка, тоді таке запитання.
І не тільки єдиного центру.
Будь ласка, скільки зараз політична сила, яку ви очолюєте, боргує за 2010 рік за політичну рекламу на місцевих виборах? Будь ласка.
Жодної копійки.
Жодної копійки?
Жодної копійки.
Хорошо, я вам надам другий документ.
Надайте мені документ.
Хорошо, надам. Добре.
Колись я просив від Василя Васильовича, щоб він мені цей документ надав.
Добре. Добре.
Він мені цього документа показав.
Той документ у вас на руках. У вас на руках той документ.
Добре, будь ласка, депутат Довбо.
Хорошо, питання немає.
Чого ви нас, депутатів, не проінформували? От ви думаєте, ми тільки. І хто має приймати рішення? Не сесія районної ради. Чи ви одноосібно взяли собі і думаєте, ви як Маркіз Карабас, ви все будете робити? Завтра ви звільните мого директора в готелі «Винограді». Це перше. Олег Вікторович, запам'ятайте одно. Ви є такий депутат, як і ми.
Слово у відповідь попросив керівник комунального підприємства Василь Кіш. Поставивши цю пропозицію на голосування, вона не набрала необхідної кількості голосів депутатів. Далі голосували за створення тимчасової контрольної комісії, для затвердження якої, згідно регламенту районної ради, необхідна 1/3 голосів депутатів, тобто 22 із 64. Дане рішення набрало 28 голосів. Таким чином, контрольна комісія з представників різних фракцій перевірить фінансово-господарську діяльність новини Виноградівщини.
Я вважаю, що тут немає якихось інших підстав для того, щоб, так би мовити, представляти так трагічно цю ситуацію і звільняти керівника незаконним способом, як це власне політичні амбіції пана Любімова, який хотів би бачити на посаді редактора комунального підприємства керовану людину. Але в моїй особі, на жаль, ну, на жаль, а може, на щастя, він такого не бачить і тому всіма засобами зараз намагається змістити мене як редактора. Ще раз кажу, 19 лютого буде суд. Як суд вирішить, так воно й буде.
Поширену версію телевізійного звіту про роботу 14-ї сесії районної ради можете переглянути на офіційному сайті Виноградівського телебачення ТРК Виноградів.com.ua. Як не прикро, але багато наших глядачів знають із власного досвіду, що не завжди посадові особи з різних державних органів відповідають морально-етичним нормам. А інколи ще й демонструють неповагу як до громадян, так і до честі власного мундира. От і цими днями двоє співробітників міліції влаштували п'яний бешкет у кафе «Данко» в селі Олешник. Правда, один з них нещодавно звільнений, зате другий був у повній формі, тобто, можна вважати, знаходився при виконанні службових обов'язків. Іншим разом, можливо, подібне зійшло би їм з рук, але сучасні технології миттєво поширили інформацію про негідну поведінку молодиків у безмежних просторах всесвітньої павутини інтернету.
До речі, в нашому районі триває міліцейська операція «Візит». І такий візит з негативним акцентом правоохоронці здійснили в Олешнику. Як нам повідомили в райвідділі міліції, зараз триває внутрішнє розслідування інциденту. 3 березня відбудуться вибори до Закарпатської обласної ради. І ось остаточний список імен кандидатів, які будуть боротися за 5 вільних місць. Загальна кількість бажаючих 132. Вони представляють 31 політичну силу. Округ номер 22, Виноградівський район. Фок Федір Феліксович, Киричанин Карло Васильович, Грицько Мар'янна Михайлівна, Костелеба Веремчук Наталія Юріївна, Данко Юрій Юрійович, Івашко Артур Іванович, Магочі Михайло Михайлович, Лісіцький Михайло Юрійович, Шаркадій Ференц Ласлович, Черкун Василь Карлович, Роман Йосип Іванович, Трянов Сергій Сергійович, Костак Володимир Юрійович, Гач Ганна Федорівна, Товт Олександр Олександрович, Данко Ярослав Юрійович, Пензеник Юрій Андрійович, Копанець Іван Васильович, Чонка Михайло Іванович, Грицько Мар'яна Михайлівна, Ярина Євгеній Віталійович, Флут Василь Михайлович, Талабіра Ганна Йосипівна, Дубляк Володимир Павлович, Корчинський Іван Іванович, Андрашко Олена Степанівна, Пірус Євген Федорович. На початку року за фінансової підтримки програми «Громадське здоров'я» Міжнародного фонду відродження стартував проект проведення тематичних семінарів з проектного менеджменту та залучення інвестицій задля розвитку паліативної допомоги в Україні. Проект впроваджується благодійною організацією СОС за організаційної підтримки підприємства Агенція місцевого розвитку Виноградівщини. Оскільки діяльність за проектом буде реалізована в Закарпатській області, саме з цією метою місто Виноградів відвідала когорта фахівців, які працюють у сфері паліативної допомоги. В межах реалізації проекту проведено ряд навчальних семінарів з основ проектного менеджменту, видано практичний порадник та закуплено мультимедійне обладнання за грантові кошти Міжнародного фонду відродження. Детальніше про цей захід дізнаєтесь у програмах Виноградівського телебачення наступного тижня. Прес-група УСБУ в Закарпатській області інформує. Набрав законної сили вирок Ужгородського міськрайонного суду стосовно мешканця Рахівського району, який незаконно перемістив холодну зброю через державний кордон України з Угорщиною. На початку 2012 року на митному посту Тиса Чопської митниці у мікроавтобусі, який прямував із Франції до України, серед багажу були виявлені прихована від митного контролю шпага та шашка.
Холодна зброя була захована в пакеті серед продуктів харчування. Згодом співробітники СБУ у Львові затримали і самого відправника контрабандної посилки. Він прибув літаком із Франції. Це 45-річний мешканець Рахівського району, який пояснив правоохоронцям, що він нібито знайшов ці предмети на одному із будівельних об'єктів у Франції, де підробляв найманим працівником. Повертаючись до України, він вирішив надіслати знахідку своїм рідним як сувенір. За контрабанду холодної зброї порушена кримінальна справа Кримінального кодексу України, контрабанда та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Ужгородський міськрайонний суд визнав винним громадянина України та призначив йому покарання у вигляді 5 років ув'язнення зі встановленим іспитового терміну 3 роки. Згідно з рішенням суду, предмети контрабанди – шпага та шашка – конфісковані на користь держави. Вчорашній день Святого Валентина ознаменувався багатьма цікавими подіями у місті. В актовій залі та комп'ютерному класі Виноградівської гімназії пройшов другий тур міського інтелектуального конкурсу «Інформаційна культура». На відміну від попереднього туру, на цьому етапі команди повинні були, окрім своїх творчих здібностей, показати і знання з інформатики. Команди розділили на дві групи. Три учасники у комп'ютерному класі виконували пропоновані завдання, а вірніше розв'язували задачі. Конверти із завданнями надійшли з Ужгорода і їх відкрили безпосередньо у залі перед учасниками. Інша частина команди виконувала домашнє завдання. Їм потрібно було підготувати презентацію на тему «Кохання врятує світ». Всі команди справилися з домашніми заготовками, проте найкращими на цьому етапі виявилися команди міської гімназії та загальноосвітньої школи номер 8. Саме вони у фіналі і позмагаються за комп'ютерний клас від спонсора конкурсу Артура Івашка. Сьогодні, 15 лютого, Міжнародний день дітей, хворих на рак. І традиційна акція «Милосердя. Допоможіть врятувати життя дитини» особливо актуальна. Днями волонтерські загони та дитячі об'єднання «Милосердя» загальноосвітніх закладів району завершили збирання коштів для Аліни Панець, учениці 9 класу Уноцької загальноосвітньої школи. Вона хворіє з жовтня 2012 року. 28 листопада минулого року їй було проведено операцію по видаленню пухлини. Як повідомив інформаційний сектор заступників директорів з виховної роботи, під час благодійної акції педагогічні та учнівські колективи шкіл району зібрали більше 29 тисяч гривень. Ці гроші необхідні для 4 курсів променевої терапії, хіміотерапії, тривалої санації.
Виноградівський дитбудинок-інтернат для дітей з особливими потребами – достатньо специфічний заклад, адже в ньому утримуються діти з такими вадами психічного здоров'я, яких неможливо виховувати у відкритому суспільстві. Але завдяки фаховому вмінні досвідченого колективу педагогів та вихователів ці діти, обділені природою, отримують достатньо знань і трудових навичок, які дають їм змогу адаптуватися до реального життя. Держава, звичайно, виділяє чимало коштів для цього закладу, але їх, як завжди, недостатньо. Та вихованці самотужки утримують підсобне господарство, що забезпечує їх власним молоком та м'ясом. Вирощують городину, у міру сил працюють на підприємствах міста. Щиру подяку за душевну доброту і щедре милосердя висловлюють вони і благодійникам із України, Німеччини, Нідерландів. У години дозвілля хлопці займаються художньою самодіяльністю, малюють, вишивають, виступають із концертами далеко за межами Виноградова. Вихованці постійно оточені справжнім батьківським піклуванням педагогів та медиків, та головне – їх щирою відданістю своїй нелегкій справі. Більш розгорнута розповідь про непросте життя Виноградівської школи-інтернату чекає на глядачів наступного тижня. Ще один незвичний захід пройшов вчора, 14 лютого. Свого містера обрали в Виноградівському коледжі. Підтримати учасників конкурсу вирішила і наша знімальна група. Чимало студентів того святкового для молоді дня зібралося в актовій залі Виноградівського коледжу, щоб першими дізнатися, хто ж стане втіленням справжнього джентльмена у їхньому навчальному закладі на цілий рік. Щоб позмагатися за почесний титул «Містер Коледж», на сцену вийшло 6 учасників. Їм необхідно було показати себе у 7 конкурсах. Після представлення розпочався конкурс талантів. У ньому учасники і танцювали, і співали, і навіть жартували. Затим учасники продемонстрували свій молодіжний стиль одягу і показали власну кмітливість у конкурсі «Викрутись». Учасники мали змогу показати себе і справжніми бійцями. У військовому одязі вони втілювали на сцені бойові прийоми. Хлопцям дали можливість проявити і свої господарські таланти. Вони змагались у чищенні картоплі. А затим на сцену вийшли справжні Джеймси Бонди у ділових костюмах. Справжньою родзинкою програми став конкурс, у якому хлопці показували освідчення в коханні, адже конкурс проходив у день всіх закоханих.
Я дуже тебе кохаю. Сьогодні я кохаю тебе як ніколи, але завтра буду кохати ще сильніше.
Не сподіваюся, не чекаю, а просто кохаю. І цим все сказано.
Під час наради журі тривала музична пауза. Своїми виступами радували талановиті студенти коледжу. І ось результати. Перемогу в конкурсі і почесний титул «Містер Коледж 2013» отримав студент-другокурсник Петро Гоубей. Служба цивільного захисту у Виноградівському районі територіального управління МНС у Закарпатській області повідомляє, що з 4 по 11 лютого на території Виноградівського району сталися наступні події. 5 лютого о 12 годині 55 хвилин пожежно-рятувальна частина у складі одного відділення здійснила виїзд на попередження підтоплення житлового будинку за адресою місто Виноградів, вулиця Шолохова. З вулиці Шолохова відкачано 400 метрів кубічних води. І наступного дня, 6 лютого, о 13 годині 40 хвилин, також здійснено виїзд на попередження підтоплення житлових будинків за адресою місто Виноградів, вулиця Шолохова. З вулиці Шолохова відкачано 300 метрів кубічних води. Цього тижня правоохоронцями транспортної міліції була затримана 36-річна мешканка Закарпатської області, яка, перебуваючи в залі очікування на станції Вилок, шматком цегли розбила три внутрішніх скла на віконних рамах. Спроби самогубства зафіксували у Виноградові. 51-річна місцева мешканка намагалася покінчити з життям, вживши велику кількість пігулок різних медичних препаратів. Зараз жінка лікується у районній лікарні. Отже, це були основні події тижня, що минув. Я прощаюся з вами і нагадую, що дивитися наші програми ви можете на офіційному сайті Виноградівського телебачення trkvynogradів.com.ua. До побачення, не хворійте і гарних вам новин!